Вулиця Стефаника. Тепло, гарна погода. Вже жовтень. Потрохи підходить до завершення. Але пора ще тепла. Значить, київський потяг сьогодні довгий. Сьогодні є плацкартні вагони. А п'ятниця, субота, неділя був короткий. Не було плацкарти. Насправді я би сьогодні його довгим не назвав, колись було двадцять чотири вагони, зараз там дванадцять тринадцять то максимум. Але максимально довгий, який він може бути. Йдемо на бювет. Ну так, куди ще ходити о дванадцятій годині дня, правда? дванадцята нуль сім. Подивимося. Що, де я? Під ноги треба дивитися, не казати, подивимося, що де як, правда? <laughs> Смішний момент, як на мене. Дуже і дуже смішний. Я найбільше я сам з того, напевно, сміявся, правда? <laughs> Провулок тихий. Зараз буде в кадрі. Тут порожньо, ближче до центру, звичайно, людей буде більше. Ближче до бювету ще більше. Там, до речі, бачите, при заході на залізницю, при тому переході все зробили, здавалось би це, але ну, <laughs> то, на що я звернув увагу, а раніше звертав увагу, а зараз сам не звернув. Там є таке певне підняття. Я не знаю, навіщо давати таке підняття. Навпаки, в цивілізованих містах, наприклад, у Львові стараються зробити все в одну висоту. Щоб із валізкою було простіше і так, і те, і це, але там зроблено так, що таке враження спеціально зроблена така ловушка. <laughs> Полюють на пасажирів. Ого, якась делегація внизу. А тут на вихідні були групи людей, не знаю, екскурсії, можливо, якісь заходи, конференції проходять. А, провулок тихий. О, Оскар. А ми йдемо далі.
І виходимо на вулицю Річки. Нагадую, вулиця має односторонній рух. Та ніби всі знають, що вулиця має односторонній рух, але по факту кожен день бачу, як тут на односторонньому русі хтось їде в інший бік. А, то, що я бачу, то таке. На жаль, ну, чи на щастя. Та, то правда, не знаю, як це казати. Це і ще хтось бачить, і це водіям дорого обходиться. Ви маєте на увазі, вулиця має односторонній рух, знаки висять, бо та, я знаю, є вулиці, де там хіба догадатись можна. Тут всі знаки розставлені, все нормально стоїть. Виконуйте правила дорожнього руху.
Рибалка цікава зараз.
Теж, незважаючи, що дванадцята година, сонце низько, затінок. Що ми від залізниці? Та яке від залізниці? Ми далі як від залізниці. На пам'ятку Бандери зайшли за чотири хвилини. Та ще хвилин п'ять тут до бювета йти. А ресторан давно, давно вже ресторан не працює. Ай, через ринок до бювету. Прогуляємося. Та, тут цілковита тінь.
Та в залі зробили.
Ну та, на ринку сьогодні людей більше, ніж зазвичай. Що по фільмах? Дикий робот, усміхайся, Чорна канарка і Джокер. Ну добре.
Так, то я рекомендую, а так.
Бо так і є, у вас немножко ціна. А мені каже, що ці, каже,
Трошки, трошки, трошки дав можливість почути просто звук міста без своїх коментарів. А і зупинимося, озирнемося.
А не просто поворот. А я повинен угадувати.
Знаєте, на головну алеєчку прийдемо. А, гарно. Як на дванадцяту годину. <laughs> Дуже і дуже гарно. Скажімо так, як на кінець жовтня. Як на кінець жовтня, тим більше гарно. Має бути анонс концерту Олександра Кварти. Ви його традиційно, звичайно ж, побачите.
Олександр Кварта з концертною програмою подарує сонце сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури. І за декілька хвилин Олександр Кварта буде тут у нас на вікні.
Заслужений артист України Олександр Кварта з сольною концертною програмою «Подаруй сонце» сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури. Буквально за декілька хвилин Олександр Кварта буде тут, у нас в кабінеті.
двадцять другого завтра народний артист України та тамбурініст Михайло Грицько в рамках всеукраїнського туру «Воля» з концертом «Україна – це ми» за участю музичного гурту «Грант».
І ми прийшли до самого бювета. Бачите, так як я казав, купа людей в очікуванні кварти.
двадцять п'ятого золоті голоси європейської опери для вас співають тенор з бельканто.
двадцять дев'ятого жовтня у нас в гостях народний артист України Олег Гаврилюк.
А і власне бювет.
тридцятого на свою концертну програму запрошують заслужені артисти України Тоня Матвієнко та Дмитро Андрієв. Спільна концертна програма «Ми єдині, Україна у нас одна». двадцять четвертого у нас в гостях народний артист України Віктор Павлік в супроводі вокально-інструментальної групи з новими та найкращими піснями. двадцять третього жовтня у нас в гостях легенди української естради, народні артисти України Іво